Я пиво мене не брало, бо завжди мало я пив, ну а те Майнкрафт забуті світи, поїхали. Ха-ха, мені подобається це починати сумбурне відео, ладно. Коротше, коротше, коротше. В минулій серії ми закінчили космічні експедиції. Ми побували ще на Меркурії, Венері та Гласіо, по-моєму. І що я зробив за кадром? Ось це. Так, ось це я зробив за кадром. Ось такий музей. Так, тут ми, можливо, здалося чуть-чуть поширше, ну але такий вже вийшов. Я вважаю, що, що це ще нормальний. Ось я зверху. Ну, такий прикольний вхід. Заходимо, і ось тут така кімнатка. І ми вже маємо античну сутність. Хоча я би оцю статую перенесемо сюди. Так, і табличку перенесемо сюди. Все, антична сутність. Та ще є наглядач. Це я зараз розкажу, що це таке. Також є Айраку, також розкажу, хто це такі. І ще є король лихачів, також розкажу, хто це такий. Чесно кажучи, я щось не певний, що нам вистачить на всіх босів цей музей. Можливо, десь тут. Ну, коротше, нехай буде поки що так. І давайте я вам розкажу, що ми будемо робити в цій серії. В цій серії я хочу вивчати невідомий мені мод, насправді. Nature's Aura. Я вже десь зробив був книжечку, можливо, десь тут. А ось. Книга дослідження аури. Introduction. Тут нам розказують. Так, тепер нам потрібно ось такий золотий листочок, наскільки я зрозумів, треба зробити. Зробити дерево з золотими листочками. Потрібно скрафтити ще бриліантовий фібер якийсь. І поставити його на крону дерева. Або золоте волокно. Просто, в принципі, робиться. Так, нам потрібно єдине, що там потрібно, це ножиці. Ножиці є. Так, крафтимо золоте волокно. А, нам не вистачило золотих самородків. Давайте скрафтимо ще хоча б так. Все. Тепер, якщо я правильно зрозумів, вертаємося. А хоча ну, навіщо вертатися? Оце дерево. Садимо. І тут зараз будуть робитися золоті листки. Так ось, я дочекався до золотих листів. Так, а як їх добувати? А їх добувати треба рукою. Час блиск. Чекав я, до речі, дуже довго на одне ціле дерево. Так, сорок два листка з одного дерева. О, дивіться, тут вже відкрився ритуал Форесту, але поки що. Поки що це не для нас. Так, давайте прочитаємо про квіти аури. Природне явище, яке допомогло відкриттю аури, це певні види рослинності, які з'являються майже скрізь у світі. Відомо, що ці рослини викликають природну концентрацію аури навколо них, коли вони ростуть. Крім того, всі ці рослини ідеально вписуються в квіткові горщики, служачи гарним декором.
Так, і тут розказується про квітку аури, кактус аури і гриб аури. І ще багряний гриб, гриб аури. Ну тоді дійсно давайте ми проведемо ритуал форесту. Починаючи як чарівний ботанік, виявляється корисним використовувати сили природи на більш прямому рівні, перш ніж заглиблюватися безпосередньо в саму ауру. Ритуал лісу використовує властивості золотого порошку, щоб включити силу природних інгредієнтів безпосередньо в свіже зростаюче дерево, пожираючи його в процесі, але в той же час перетворюючи його на корисні інструменти та предмети. Щоб створити цей ритуал, потрібно розмістити золотий порошок у конфігурації, показаній на наступній сторінці, з дерев'яними підставками навколо того, що міститиме інгредієнт. Потім правильний саджанець повинен бути поміщений всередину, або через якийсь добриво, або через неминучість часу його зростання призведе до початку ритуалу. Зверніть увагу, що потрібно бути обережним, оскільки ритуали вимагають певних видів саджанців. Нічого не поняв, чесно кажучи. Так, я знаю про цей ритуал. Якщо ми пишемо Бредесаль, візьмемо оцей слиток, відкриємо небесний злиток, відкриємо ось це, або не ось це, ось. Природний алтар. Це якраз і є той самий е, ритуал з деревом. Тут потрібно паросток дубу. Так, ставимо візуалізацію. І тут що нам потрібно? Нам потрібно трохи золотого пилу. Золотий пил робиться дуже просто. Давайте зробимо штук двадцять. Тепер потрібно ще паросток дубу і дерев'яні стійки. Дерев'яні стійки нам потрібно скільки штук? вісім. вісім, вони робляться дуже просто. Так, і ось дерев'яні стійки є. Сила лісу. Тепер ми ставимо це ось так, ось так, ось так. І не вистачає тільки паростку дубу. Все. Структура комплітнута. Далі я би хотів попробувати зібрати ауру в бутилочку. Не знаю, для чого це нам, ну, видно, потрібне. Беремо пляшку кіхорок. І ось тако. І виходить у нас пляшечка світла. Смак променів. Так, і далі тут показується натуральний алтар, який нам якраз потрібно буде зробити. Тут є дуже-дуже-дуже-дуже дуже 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 багато всього. І я бачу, що нам найпотрібніше буде, це ось таке око і ось такий алтар. Давайте спочатку почнемо з алтарю. Природний вівтар робиться з каменю і жетон радості ще потрібен також. Пляшечка світла якраз потрібна. Так, тут, я так розумію, потрібна будь-яка квітка та смолоскип, пляшечка світла. Так, беремо цей різанець. Так, смолоскип. Тут нам потрібен листочок. І що нам ще потрібно, це яблуко і залізний злиток. Це ми також зараз принесемо. Ось так і ось так. Якщо я правильно зрозумів книжку, нам потрібно кісткове борошно. У нас, в принципі, воно також є.
І всього на все, що нам треба, це виростити дерево. Раз, два, три. Все, починається, так. Все починається. І получаємо жетони радості. Нам потрібно ще трохи пилу нового. Ось так це робиться. І що нам потрібно для алтаря? Так, стаємо тако. Все, що у нас поки що є, це золотий листок, який нам потрібно помістити ось сюди. І жетон радості, який нам потрібно помістити ось сюди. І що нам ще потрібно донести, це всього-навсього три камені і один золотий злиточок. Так, дивимося. То сюди, то сюди, то сюди. І тут золотий злиточок. Я кісткове борошно скину. Ми получаємо природний алтар. Нові можливості. Це дійсно нові можливості. І нам потрібно зараз вімкнути візуалізацію. Ну і давайте де? Ну давайте десь тут. Нам потрібно буде золота кам'яна цегла. Сюди. І останній блок сюди. Все, тепер, якщо ми подивимося в цей, цю книжку, бачите, тут збирається аура. Можу підмітити. Я цікаво, чому саме звідси, а не звідси, наприклад. Ну ладно. І ми можемо зробити зіпсований золотий злиток, насичений залізний і насичений камінь. Так, для дред сталі нам потрібен небесний злиток. А тут, в принципі, все рівно. Чи зіпсований, чи золотий. Ми беремо золотий злиточок і ставимо. Все. І ми отримали золотий зіпсований злиток. Але судячи все-таки з, з того, що мені каже, нам потрібно зробити все-таки ще насичений залізний злиток. Тому давайте також ми його принесемо. А, все. Насичений залізний злиток. Залізна фабрика. І тут у нас знову появляється купа всього, ще купа всього, ще купа всього, тут також ще купа всього. Але тепер нам потрібно поба- е, природнє око. Воно нам потрібно для того, щоб побачити ауру навколо себе. Все. І природнє око. Тут ми його можемо, напевно, надіти навіть на амулет. Той браслет, той хард амулет. Цей слот, напевно, зайнятий. Так.
А що воно для нас робить? Ага, один екстра фортуни. А що ми можемо, дивіться, навіть внести в тому, і все рівно у нас буде видно. І як ви бачите, тут найбільше аури. А, прикольно. Тут найбільше, потім ми йдемо сюди, тут вже менше. Потім тут більше. Це, напевно, тому, що тут збирає ауру ось це все. А тут аури нічого не збирає. Мені, чесно кажучи, цікаво знайти квіти аури, про яких нам розказували. Давайте попробуємо їх знайти, побажайте мені удачі. Раз, два, три. Жетон суму. Так, і жетон страху є. Тепер у нас є все для столу підношення. Але для нього, по-моєму, потрібна також спеціальна структура. Але вона є нескладна. Потрібно зробити ось таку структуру смаків. Так, ну давайте десь тут. Ми це все робимо, очистимо територію. Стіл підношення. І тепер нам потрібно багато маків. Так, дивіться, все, я зробив цю структуру з маків. Тепер сюди ми ставимо зіпсовані золоті слитки. Я не знаю, чи можна зразу багато ставити, але я надіюсь, що можна. І клікаємо духом покликання, який робиться ось так. Або не так. А як? Отак? Ух ти! Так. І небесні злитки є. Ух ти, є. Все. І виходить, в мене вже є якраз таки небесні злитки, які я можу використати вже для Ingot of the Depths. І получаємо Ingot of the Depths. І тепер ми його вже можемо використовувати для Dread Steel Ingot. І ми вже нарешті до цього дійшли. Ура! Тому хочу побажати вам всім удачі. В наступній серії ми швидше все будемо вбивати босів, багатьох босів. І якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім goodbye.